І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі, я Максим ЮА. Зараз для вас знімлю гру про футбол. Як ми виходимо з групи. Ми вже пробились на чемпіонат світу і виходимо з групи. Хто вийде з групи? Я граю за збірну національну Україну. Тому, друзі, друзі і друзі, спасибо вам велике за те, що ви підписались на мій канал. У мене вже шістсот дванадцять, ой, шістсот дванадцять підписників, друзі, шістсот дванадцять підписників. Спасибо, дякую. Друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Підтримте мій український канал контент. Дякую вам всім. Хто мене підтримує, дякую всім велике. Ну що, поїхали. Так, друзі, останній раунд. Італія, Італіано Юкрейне. Італіанос Юкрейнос. Італія в білій формі, Україна в жовтій. Хто вийде з групи? Або Україна, або Італія. Побачимо. Поїхали. Так, м'яч на Довбика. Довбик дає на Караваєва. Караваєв, Караваєв. Караваєв біжить. Караваєв на Довбика. Ай, ні. Довбик біжить. Ай, бивця як його. Блін. Калюжний. Мелановський бігає, Ярмоленко. Ярмоленко забрав м'яч. Ярмоленко де... Ні, Ярмоленка забрали м'яч. Андрюхи забрали м'яч. Україна захищається. Ні, Україна не забрала м'яч. Так, на воротах Анатолій Трубін. Хорош Трубін. Забрав, забрав м'яч. Так. Збірна Італії щось там намагається зробити. Пас на Караваєва. Караваєв. На Мелановського? Ні, Мелановський. Ай, блін. Миколенко вибив м'яч. Італія прибиває штрафний.
Ой-ой-ой, Трубін. Якби не Анатолій Трубін, був би гол. Але ми не хочемо гола. Нам потрібна перемога. Тільки перемога. О, пас на Довбика. Артем Довбик. Ой-ой-ой, як не забити. Ай, воротар викинув м'ячик. На нарушення. Поки що нуль нуль. Україна з Італією. Заберіть ногу з м'яч. Опа. Сьогодні самий найкращий воротар це Анатолій Трубін. О, пішов Малиновський. Ей, Руслане. Кутовий. Кутовий, ще кутовий, ще. Україна б'є другий кутовий. Ай-яй-яй, нема гола. Італіано Сруляно. Друзі, матч завершений з рахунком нуль нуль. Україна більше захищається, а Італія більше атакує. А якби не Анатолій Трубін, був би вже три нуль рахунок. Блін, та забивати. Щоб нам вийти з групи, треба забивати. Ой-ой-ой! Артем Довбик не забиває. Влучає в стійку воріт.
Там нарушення. Наш м'яч, наш, наш, наш. Е, суддю на мило, наш м'яч. Ай-яй-яй. Блін, не забивай, не забивай їм. Ну нащо ти заважаєш? Встало і заважає мені. Зачем так, навіщо так робити? Да! Ха-ха-ха! Гол! Ukraine! Гол забиває Максим! один нуль, друзі. Гарний гол, да? Ой, Трубін! Красунчик! Анатолій Трубін, хорош. Гол! Ха-ха-ха! Ukraine! два нуль. Гол забиває Руслан Малиновський. У нас уже чотири карточки. Все, друзі, перемога!
Ну, в мультсеріалі Чіп і Дейл мені Два палички і два кола. Ну, можна було б сказати, що велике коло – це ота мишка Рокі, яка дуже полюбляла сир, але палички я там не
Хорватія два один виграла, Італія нуль два поступилася.
Я знаю, що є такий мультсеріал, там персонажі такі у вигляді сферичні.
А з якого ми місця вийшли? З першого місця вийшли, друзі.
Знову ж таки,
З першого місця, йо-моє, з групи.
Котигорошка я знаю,
Ну, Італія вже поїхала.
не три, їх там більше.
А Хорватія пройшла, молодчинки.
Малювали.
Тепер Ukraine Іспанія.
Козаки, і далі там дуже багато різних серій.
Давайте проти, погуляємо проти Іспанії.
Пригадаємо героїв серіалу, там було троє козаків, один з яких був дуже високий і худий.
Друзі, одна восьма. Україна одній восьмій. Ой-ой-ой-ой. Пробивав Калюжний між воротами. Ай, та дай пас, ну що ти? Це Довбик, це... Я не можу сказати. Добудятор. На ворота Різник. Так, Мелановський дає на Караваєва. Караваєв дає на Циганкова. Циганков дає на Руслана Мелановського. Мел... Маліна, Меліна, Маліна. Ай-яй-яй, Маліна. <laughs> Максим Куценко теж грає на полі. Ай, Максим, а що ти зробив? Кому ти пас дав?
Які
А! Один ноль. Йо-моє. Та йо-моє. Кутовий. Він у наш я пенальті заробив. Навіщо?
Дівчина знаходиться у Американі, і Максим Галіцин дуже цікавий, такий
Блін, нема гола. Не устраюємось, щось придумаємо.
Якщо
Да! Ха-ха-ха! Один-один. Гол забиває Максим Куценко. Один-один, друзі. Фу. Та блін, ну дай пас йому, що ти кажеш. Фу. Добре, друзі, що поки один-один. Все, друзі, перший тайм завершений. Один-один. О, пішли. Да! Ха-ха! Гол забиває Артем Довбик. Два один. Фу, блін.
Це з'явилися на початку двадцятого століття. Саме місцевому водоспаду.